Школа може навчити, як без сміття жити. Не перший рік Мукачівська ЗОШ номер сім працює в екологічному напрямку і дбає про збереження навколишнього середовища. Для цього влітку навчальний заклад зареєстрували в екопроекті «Школа без відходів», який діти та педагоги активно впроваджують у своєму навчальному закладі.
Ми працюємо з підприємцем, а також взяли акції «Школа без відходів», де, які нам забезпечували ємності, що стоять в школі для сортування сміття, а також ємності, які є на подвір'ї для сортування сміття. І е, батьки долучаються так само разом з дітками, вони приносять з дому вже відсортовані, відповідно в кожній ємності вони заповнюють. Також у нас є прес, де ми пресуємо пляшки, пластмасові пляшки, які мають відповідне маркування. І це вже потім забирає від нас підприємець, який, в принципі, утилізує або відправляє на утилізацію цей, ці відходи, ці побутові відходи.
Сортуванню побутових відходів тут навчають всіх учнів від першого класу. Діти вміють розрізняти сміття і вже з дому несуть його до школи відсортованим, аби передати його в потрібні руки.
Коли в нас в школі з'явилися ці баки, я, я почав бутилки складати в один пакет, кришечки в другий та жестяні банки в третій. В третій. І я приношу до школи, і ми сортуємо. Я коли бачу, що діти викидають неправильне сміття в неправильний бак, наприклад, в папір, вони кидають е, пластик, я, я підходжу до них і кажу, щоб вони кидали в другий бак, то, е, то есть в, в пластиковий.
У школі створена спеціальна екобригада, до якої входять тридцять дітей. Працюють щодня заради збереження довкілля. Вивчають теорію, особливості сортування сміття, створюють інформаційні буклети, презентації, аби доносити іншим учням важливу інформацію.
Папір, пластик, кришечки. Тут скло. Але я зараз відкриваю цей бак. Скло, він є небезпечним для школи. Наша школа приймає скло, а батьки, які приносять скло, зразу несуть у відповідне приміщення. Тому ми вирішили у цей бак будемо викидувати саме що? Алюмінієві баночки. Це металеві баночки, вони добре, ми їх приймаємо, але відповідне місце ми їх зразу будемо відносити.
Баки для сортування сміття розташовані на чотирьох локаціях, аби діти постійно звертали увагу на проблему і вирішували її змалечку.
Я як е, любитель віддихати на природі, особливо на чистій природі, бо <clears throat> ми часто можемо е, бачити в лісах багато сміття, на пляжах багато сміття. Я хочу принести маленьку, але свою частинку, щоб зберегти природу. Я приносила е, пластикові пляшки, я приносила батарейки і приносила папір. Папір ми складаємо в певні баки і його відвозять. Пляшки ми стискаємо на пресі в відповідному приміщенні, яке є в школі. А батарейки ми відвозимо теж у спеціальне місце.
Я теж приносила пластик, папір, картон.
І, в принципі,
А як ти його вдома сортуєш? Розкажи, будь ласка.
ну, в нас вдома теж є такі баки <clears throat> і ящики.
Долучитися до важливої справи учні закликатимуть усіх місцевих жителів, які живуть біля школи під замком, адже лише разом можна здолати глобальну екологічну проблему. Влаштовують школярі з педагогами і екопікніки, прибирають сміття на узбіччях та берегах річок.
Ми уклали договори із підприємцем, який в певний період часу приходить і забирає це сміття. Ну і на вилучених коштах ми в подальшому плануємо, можливо, висадити фруктові дерева. Є у нас така цікава ідея, є у нас внутрішній дворик у школі і, можливо, закупити лавочки із сонячними панелями. Я думаю, що це в подальшому ми на цьому зупинятися не будемо і будемо працювати в цьому напрямку.
Мукачівська школа номер сім дає приклад кожному навчальному закладу не стояти осторонь важливих проблем, а боротися з ними на місцях і вносити, хоч і маленьку, але свою лепту для збереження екології та навколишнього середовища.